Всім привіт! В попередніх відео ми вже розібрали старт і стартовий розбіг, перших три кроки. В цьому ми розкажемо, як правильно бігти по дистанції. Поїхали! Зараз розберемо основні помилки при бігу. Перша помилка — це коли в нас голова піднята або опущена в доріжку. Друга помилка випливає з першої. Це коли ми не виносимо бедро поперед себе і закидаємо п'ятку назад. А третя помилка, коли ми біжимо дрібними кроками і просто втикаємося в доріжку. А тепер розберемо, як бігти все-таки правильно. І того, швидкість бігу по дистанції складається з декількох чинників, основним з яких є це те, наскільки ми виносимо бедро поперед себе і наскільки часто ми біжимо. Часто біжимо. Раз на рік. А тепер розберемо, як бігти правильно. Швидкість бігу по дистанції складається з декількох чинників. Перше — це частота кроків, а друге — це те, наскільки ми виносимо бедро поперед себе.
Підписуйтесь, ставте лайки, а я побігла.
А зараз перша помилка — це коли ми Третя помилка випливає. А, ні, третя нічого не випливає. А третя помилка, коли ми дрібним кроком.
Біжимо малими кроками і
Тих, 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 тих. Блін, треба на велосипеді потім кататися. Фу. Та камера знімає, рухайся давай. І того, швидкість бігу по дистанції складається з декількох часників.
чинники.
І того біг. Ні, правда, тут ніякого юмора нема порівняно з першим. Підписуйся на канал. <laughs> Ні, ти запустив? Ну я так і поняв.